Даже я вписував, даже якщо кацапи знайдуть, то вони позвонять родичам, все остальне, як би там не було. Це таке, війна є війна. Ну, ми в основному з собою брали воєнні білети. Воєнний білет і все, більш нічого. Ну, паспорта оставляли або там відсилалися додому, коротше, или, ну, вони тут требуються, ну, коротше, в основному з собою були, там в рюкзаку лежали або там в сумці в баулі лежали. В основному з собою воєнний білет, вакуумний пакет, застібнув, видавив воздух, застібнув, обложив його, там, ну, чим більше, тим краще, тому що ви його обкладаєте два рази. Він тоді маловероятно, що туди вода попаде. Застібаєте, в карман ложите і все, він з тобою постійно на бойові.
Ну, при ньому був, от, допустим, воєнний білет. УБД він оставив вдома, паспорт вдома, все вдома. Тільки УБД, этот, воєнний квиток був при ньому. Більше нічого. От. А телефон в 25-й бригаді у нього тупо забрали і давали раз в неділю позвонити йому.
А жетон був у нього?
Не знаю, у нас такого не було.